Всім привіт! Сьогодні ми обираємо пральну машину. І якось здається, вроді би, що там обирати? Це ж пральна машина, її задача прати одяг і все. Це з одного боку. А з іншого боку, там є якась неймовірна кількість просто функцій, різних двигунів, вертикальних, горизонтальних, тобто є багато нюансів. І давайте не гаяти більше ні хвилини, використаю свою улюблену фразу «не все так однозначно, давайте обирати разом». Отож, ви на каналі MOYO, я Рома, вперед до нових знань! І так, з чого ж почати? Все починається з вибору місця. Задача суттєво спроститься, якщо ви купляєте одну машину на замін іншої. У вас вже є заготовлене місце, де ви плануєте її установити. Але якщо ситуація інша і такого заготовленого місця в нас немає, це може бути спричинено там новим ремонтом чи переїздом. Тут потрібно повертатися все ж таки до вибору того, де ми будемо її розміщувати. І так, пральні машини, в свою чергу, поділяються на два сегменти. Перший сегмент – це окремо стоячі і сегмент вбудованої техніки. До вбудованих я хочу додати таку невеличку ремарку, а саме, що декоративна панель, оця лицева панель, вона не поставляється разом з пральною машиною. Адже ви її монтуєте в мебель, і оцією роллю декоративної панелі буде відігравати якраз ваша мебель, в яку ви її вмонтуєте. А окремо стояча – це ось така, більш звична нашому оку, тому що ми її постійно бачимо. Окремо стоячі машини також поділяються на два напрямки, на два сегменти, скажімо так. Це вертикальна і горизонтальна. Кожна з них має свої переваги в плані ергономіки. Якщо говорити про вертикальну модель, вона є зазвичай вужча і менш широка. Тобто, іншими словами, по площі на вашій підлозі вона буде займати менше місця. Але так як завантаження є вертикальним, тобто зверху ми будемо завантажувати нашу білизну, відповідно, ми вже не можемо її використовувати як поличку. Можна, звичайно, використати як поличку, але тоді просто перед кожним пранням ото все з пральної машини потрібно буде забирати і по завершенню назад все ставити. Не завжди зручно. В фронтальних машин, їх також називають, це оті горизонтальні, так би мовити, їх також називають фронтальними, тому що завантаження одягу відбувається через фронтально, тобто через передню стінку. У них обов'язково є люк, через який ви можете, звичайно, за бажанням також контролювати процес прання. Вони зазвичай є більш вмістимі, чим вертикальні. Це, звичайно, не правило, але якщо так, знаєте, взяти середнє значення, то вони є зазвичай більш вмістимі, чим вертикальні машини. До речі, якщо ви хочете установити пральну машину, до прикладу, в нішу на кухонній стінці, тобто, щоб верхня її сторона, це не була частина панелі машини, а щоб це була ваша робоча кухонна поверхня, іншими словами, то в деяких моделях виробник дозволяє зняти оцю верхню частину, але не завжди це вказує в технічних характеристиках. Тому, якщо вам така функція потрібна, то обов'язково просто уточніть перед покупкою.
Далі скажу особисто від себе. Користувався обидвами видами машин, як горизонтальними, так і вертикальними. І чесно вам признаюся, мені було добре з обома. Тому при виборі типу машини ми повертаємося до того, з чого ми почали. Тобто з вибору місця і наявності того місця, куди ми її можемо установити. Далі ми обираємо те, наскільки наша машина повинна працювати автоматично, адже існують варіанти як півавтоматичні, так і повністю автоматичні. Давайте почнемо з простішого варіанта, з бюджетнішого варіанта, це напівавтоматичні машини. Такі машини, навіть самої назви, вони підрозумівають, що процес прання обов'язково буде включати присутність людини до цього процесу прання, що не завжди є зручним. Найкраще вони підійдуть для тих приміщень, для тих людей, в яких відсутнє центральне водопостачання. До речі, якщо у вас відсутнє центральне водопостачання, а ви хочете, щоб ваша машина була автоматична, то є також варіанти з резервуаром для води. Ви в цей резервуар заповнюєте будь-яким зручним для вас способом воду і машинку до 220 мережі, і машинка тоді стає самодостатня. Тобто вона використовує ту воду, яка є в резервуарі. Звичайно, потрібно ще подбати про злив, але то вже є певні нюанси. Вони будуть дорожчі, ніж півавтоматичні, але за комфорт потрібно платити, тут нічого вже й не добавиш. Автоматична машина – це та машина, яка повний цикл прання виконує самостійно. Як я вже згадував раніше, є ще варіанти, коли машина автоматична з сушкою. Будь ласка, не плутайте з віджимом. Сушка – це трошки інше. Тут розмова йде не про віджим безпосередньо того одягу, який там знаходиться, а йде про висушування його теплим повітрям. Тому після сушки одягу в сушильній машині чи в універсальній машині, коли і пральна, і сушильна поєднуються в одному пристрої, ви отримуєте дуже близький до сухого одяг. Це ще буквально декілька хвилин його потрібно підсушити на свіжому повітрі чи там на шнурку, і ви одразу ж можете його там складати в шафу чи одягати на себе, чи куди вам там потрібно. Хоча саме літом це, наоборот, є і корисною функцією, адже ви отримуєте неймовірну прохолоду від оцього зовсім трішки вологого одягу, що добре. Далі переходимо до вибору двигуна. І першим зі списку це буде колекторний двигун. Це самий простий бюджетний варіант двигунів. Він зазвичай працює по принципу ремінно-пасової передачі. Його перевагою є це простота конструкції, недоліком є це споживання електроенергії, на відміну від інверторного. Інверторний двигун – це якраз той двигун, який забезпечить як за рахунок своїх конструктивних особливостей, інженерних особливостей, він забезпечить як менший шум, так і менше споживання енергії. Ще є варіанти з прямим приводом двигуна. Це, до речі, моя особиста рекомендація, адже Коли привід прямий, значить в ньому немає ремня. А якщо немає ремня, значить у нас зменшуються оці вібрації, що і в підсумку впливає на шум і, звичайно, на надійність. Тобто машинки з прямим приводом, вони практично безшумні. Ви знаєте, я от зовсім недавно придбав батькам машинку з прямим приводом, з інверторним двигуном, і мама навіть не завжди розуміє, коли машинка пере, адже настільки тихо все відбувається. Це і є їхня основна перевага. Про клас енергозбереження я багато говорити не буду, тому що тут все просто. Чим більше плюсів біля букви А, тим менше споживає електроенергії. А електроенергія – це не тільки рахунок за комуналку, це і наша природа, тому звертаємо на це увагу. Далі ми переходимо до вибору баку. Будь ласка, не плутайте його з барабаном. Бак – це ото якраз в чому знаходиться барабан. Баки бувають з різних матеріалів, є варіант з нержавійки, це коли йде розмова про таку, знаєте, надійність на багато років, але нержавійка – це метал, і вона має свої недоліки. Це шум і вага її суттєво вища. На зміну нержавійці прийшли композитні матеріали, і вони як не мають впливу до корозії, так і дуже добре поглинають шум, що на даний момент є, знаєте, таким своєрідним якби must-have, тобто універсальним варіантом. Окремо хочу відмітити ще карбон. Карбон хоч і являється композитом, але в нього характеристики його властивості, можливості дуже близькі до металу, за виключенням його недоліків. Після баку переходимо до кількості білизни, яку ми можемо туди завантажити, тобто до ваги. Вага розраховується від маси сухих речей, які ми можемо туди завантажити. І, до речі, вага дуже часто вказується прямо на лицевій панелі пральної машини. Щоб визначити, на яку кількість кілограм брати пральну машину, тут, звичайно, подумайте, скільки людей нею буде користуватися і загалом про об'єм цього всього одягу. Є універсальні схеми, але тут все дуже індивідуально. Якщо говорити про універсальні схеми, то для людей, які живуть самі, напевно, що найкраще буде 4-5 кг. Для людей, які живуть в невеликій сім'ї, буде достатньо 5-7 кг. Для великої сім'ї це 8 і більше кілограм. Звертайте увагу на те, скільки білизни у вас, до прикладу, збирається за тиждень часу. І від цього можна буде визначити оптимальну вагу для пральної машини. Об'єм барабану. Я якось сам це пропустив, і багато хто це пропускає, так як звертає увагу тільки на вагу, яку можна завантажити. Але об'єм барабану також грає важливу роль, адже в вузьких машинах вага може бути, до прикладу, 7 кг, але барабан буде менший, чим в повногабаритних машинах. А відповідно, якщо ми захочемо там попрати щось таке об'ємне, хай це буде ковдра, там зимова куртка, нам ваги буде достатньо, але не буде достатньо об'єму барабану. Також подумайте про те, які речі ви перете і чи буде для вас це важливо, от саме об'єм барабану, виходячи з власних потреб.
І отак ми поступово підходимо до елементів управління. Здається, після всього вище сказаного, що елементи управління – це взагалі якась дрібниця, нікому не потрібна. А от і ні, тут є свої нюанси, свої тонкощі. Отже, якщо ви оберете пральну машину взагалі без дисплея, то, до прикладу, ви не будете знати, скільки часу залишилось до завершення прання. Якщо, до прикладу, сталося так, що вдома відключили воду, то без дисплею вам потрібно буде гадати, чому машинка перестала прати. А якщо він буде, то ви одразу ж побачите помилку, яка буде говорити про те, що пропала вода, зникла вода. І ви тоді будете розуміти, в чому ж суть ситуації. Тому скажу від себе, якщо ви обираєте пральну машину, звертайте увагу на дисплей. Чим буде він більший та інформативніший, тим вам буде зручніше. Далі ми переходимо до фішок пральних машин, тобто до їх таких унікальних переваг. Я зараз не говорю про там кількості обертів, я зараз говорю про таке, що є не в кожній машині. Отже, як завжди, розповім те, що найбільше вразило мене. Якщо у вас з'явилися запитання або щось є таке, про що я не згадав, будь ласка, чекаю вас в коментарях. Я всі коментарі читаю і обов'язково на них відповім. І так, функція зважування. Це функція, яка зважує білизну перед початком прання і використовує ту кількість води і ресурсу енергії, яка необхідна саме для тієї кількості речей. Простими словами скажу, це коли ви завтра йдете на роботу і тут побачили, що ваші самі любимі штани брудні, а крім штанів більше нічого немає. Що тут робити? Прати руками якось не зовсім хочеться, а так ви закинули туди чисто штани, обрали відповідний режим, і машинка використає рівно стільки, назвемо це загально, ресурсів, скільки їй потрібно для прання одних штанів. Також зручно. Функція додаткового завантаження – це коли ви можете зупинити процес прання, якщо ви такі собі згадали, що ви щось там не поклали, докласти ті речі, які ви хотіли, і продовжити цей цикл прання. Також воно доволі часто стає в побуті просто необхідним. Ще можу віднести до таких унікальних функцій, це функція еко-режим. Це коли ми, знаєте, просто хочемо освіжити одяг, він чистий, але не свіжий. І під такою функцією машинка буде прати близько 45-50 хвилин, в залежності від моделі, і буде використовувати мінімальну кількість електроенергії та води, що суттєво позитивно вплине на наш рахунок з комунальних платежів. А на рахунок освіження одягу є ще одна цікава функція – це прання паром. Як ми всі добре знаємо, максимальна температура води максимум це 100 градусів. В пару суттєво вищий цей показник. І за рахунок цього ми можемо прати, взагалі не використовуючи ніяких пральних засобів. Я зараз говорю про порошки чи там якісь капсули, неважливо що. Тобто це якраз, знаєте, ідеальний варіант, коли нам потрібно освіжити одяг. Напевно, що це буде дуже добре і корисно для тих, в кого є малі діти, адже за рахунок цієї високої температури і додатково вбиваються бактерії. І також буде корисно, от мені здається, спортсменам, коли після тренування одяг чистий, але ти хочеш його просто освіжити. Далі я звернув увагу на таку, на перший погляд, Банальну функцію – це функція додаткового віджиму. Я маю на увазі віджим за межами програми. Коли ми щось попрали, і нам здається, що воно недостатньо сухе, і ми за рахунок віджиму хочемо його підсушити. Це буде корисно для габаритних речей, такі як куртка чи, до прикладу, ковдра, чи щось на кшталт цього. Ще хочу звернути вашу увагу на функції безпеки, адже ми ніколи не можемо передбачити таку річ, як протікання, і ніхто від цього не застрахований. Тому перед покупкою машини звертайте увагу на наявність функції як аквастоп. Це коли машина зрозуміє, що знизу з'явилася вода за допомогою датчика, вона зупиняє цикл прання і перекриває воду, що може інколи вберегти наш гаманець, ремонт і все-все-все, що з цього витікає. І це ще не все. Всі ми добре знаємо про таку річ, як штучний інтелект, і тут він також присутній. Якщо в нас є різного забруднення одяг, і ми не знаємо, яку програму вірно обрати, завантаживши її в пральну машину, обравши відповідний режим, режим шостого відчуття, назвемо його так, машина постійно буде за допомогою датчиків постійно буде аналізувати ступінь забрудненості води. І якщо вона буде розуміти, що цикл прання підходить до кінця, а одяг ще недостатньо чистий, вона запустить додаткові програми для отримання просто ідеального результату. Отже, сьогодні в нас вийшов доволі такий інформативний випуск, давайте ми це все діло посортуємо. Перед вибором пральної машини в першу чергу визначіть місце, де вона буде стояти. Після того, як ви визначили місце, подумайте про те, скільки людей і загалом скільки одягу ви будете в ній прати. Як ми обрали цей параметр, переходимо вже до вибору баку, барабану, двигуна і тих функцій, які нам необхідні під час прання. От і все, машинка обрана. А щоб то все було легше шукати, лінк на категорії пральні машини будуть в описі під відео. З вас лайк, коментар, підписка. І все. До нових зустрічей, нових відео. Всім пока!